Як і раніше, на початку тижня ми обов'язково робимо передачку, різні передачки для підрозділів Сил оборони. Цього разу це засоби радіоелектронної боротьби. Сьогодні ми їх передаємо в різні підрозділи Сил оборони. Закупівля бюджетна, тому щиро дякую нашим платникам податків, дякую товариству за сьогоднішню можливість, за всі попередні і за наступні можливості постійно допомагати нашим силам оборони. Додам, що тільки засобів РЕБу ми в цьому році вже передали більше 70 різних комплексів. Це комплекс вартістю від там 120, 150, 250 тисяч до 4,5 мільйонів за один комплекс. Різні модифікації купуємо на замовлення наших військових, різні модифікації передаємо. Ну і далі будемо купувати. У крайньої сесії міської ради виділили більше 80 мільйонів гривень. Частину з них саме на пряме придбання FPV-дронів різної модифікації, на придбання безпілотно-літальних апаратів, наземно роботизованих комплексів, ну і, звичайно, засобів БПЛА. Ці всі речі залишаються для нас пріоритетними. Паралельно ми напряму фінансуємо військові частини підрозділи Сил оборони. І за кошти, які ми їм виділяємо, вони так само можуть купувати різне обладнання, в тому числі РЕБ, FPV, БПЛА, в тому числі ремонтувати різноманітне обладнання. Для нас на сьогодні це головний пріоритет. Подібних закупівель попереду ще буде багато, і РЕБ, і FPV, і БПЛА, і наземні роботизовані системи. Працюємо далі.